Дорогі друзі, запрошую вас до мого міні-курсу «Пробудження джерела твоєї сили». Це комплект вправ для налаштування тіла на власне енергоджерело. Курс состоїть із альбома гормональної гімнастики пробудження, дихальної гімнастики, в яку включені активація енергії, очищення, і також ще одного альбома тілесної практики з активацією метатрона. Кожний з вас зможе вибрати собі як окремі вправи, підібрати і зібрати свій кошик із тих вправ, які я вам пропоную. Курс дозволить вам пробуждатись в гармонійному стані, налаштуватися на гармонійний день, а також активувати всі свої сили, щоб налаштуватися на цілісність, на гармонійний початок дня і на весь день. Запрошую!